Подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення. Під таким гаслом проходить цього року Всесвітній тиждень імунізації. Це актуальна розмова. Вітаю! Власне, про це сьогодні й поговоримо. Чому вакцинація залишається одним з найефективніших способів захисту від інфекційних хвороб, про важливість щеплень, колективний імунітет, епідеміологічну ситуацію. Тем сьогодні дуже багато, і відповіді на кожну з них допоможе нам знайти сьогодні завідувачка відділу імунопрофілактики Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Гололобова. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Раді вас бачити. Ну і перш за все, давайте, певно, розпочнемо про вакцинацію. Власне, чому це таки один з найефективніших способів захисту від інфекційних хвороб?
Ну, на сьогодні вакцинація була і залишається провідним засобом профілактики інфекційних хвороб. Це такий був прорив в медицині, коли ще в минулому столітті були винайдені перші імунобіологічні препарати, які допомогли запобігти багатьом інфекційним захворюванням. Це був навіть більший прорив, ніж відкриття антибіотиків.
Угу.
І, в принципі, він таким і залишається, який допоміг зменшити смертність від інфекційної захворюваності, зменшити інвалідізацію після перенесених інфекційних захворювань, а також збільшити тривалість життя населення на багато-багато років.
Угу. Угу. Дуже цікаво. А як станом на сьогодні, які інфекції все-таки викликають найбільше занепокоєння?
Ну, зараз Україна знаходиться в стані війни і, звичайно, будь-які військові дії, вони загострюють епідемічну ситуацію, в тому числі з інфекційної захворюваності.
Так.
І найбільше занепокоєння у нас зараз викликають такі інфекції, як кір, правець.
Угу.
Але, тим не менш, актуальними залишаються і інші інфекційні захворювання, такі як епідемічний паротит, дифтерія, кашлюк. Це дуже серйозні інфекційні захворювання, які виникають у дітей в більшості до 5 років і викликають серйозні клінічні прояви, ускладнення. Тому інфекційна захворюваність наразі це дуже актуальна тема для нашої країни і для області в тому числі.
Ви згадали про кір. Це можна сказати, як от спалахи його зараз, яких би не мало бути? Чи ні?
В принципі, дійсно, Спалахи, які зараз фіксуються в інших областях. В Черкаській області наразі не зареєстровано ні випадків, ні спалахів, але в сусідніх областях фіксуються спалахи кору.
Угу.
І дійсно ми б вважали, що такого не буде. Після того, особливо коли ми провели додаткові заходи з профілактики кору в 2023 році. Але міграційні процеси, які досі продовжуються всередині країни і за кордон, і з-за кордону, вони продовжуються, і військові дії продовжуються, то, на жаль, випадки реєструються, і зараз ми маємо спалахи в інших областях, які в тому числі оточують Черкаську область. Тому є вирогідність завезення випадків і в нашу область. А кір є найбільш заразною інфекційною хворобою, тобто 9 з 10
Угу.
людей вони обов'язково захворіють, бо вона дуже контагіозна і дуже швидко розповсюджується серед населення, особливо дитячого населення. І найбільша кількість випадків, які реєструються зараз в інших областях, це саме дитяче населення.
Дитяче. Угу.
Да.
А ви згадали про заходи профілактики в 23-му році. Що це було? Можете трошки розказати детальніше?
У 2023 році у нас була качап-кампанія з профілактики кору.
Так.
Це було до охоплення щепленнями діток, які своєчасно не отримали щеплення проти кору, паротиту та краснухи, бо вакцина, яка використовується для профілактики цієї інфекції, вона є комплексною, і вона також надає захист від паротиту і краснухи в тому числі.
Угу.
Тобто вона трьохкомпонентна і захищає від трьох цих інфекцій.
Угу.
Щеплення робиться двічі, в один рік і в 6 років. І дітки, які з будь-яких причин не отримали вчасно щеплення, вони змогли отримати їх під час цієї кампанії. Але кір має ще й циклічний такий перебіг, і, в принципі, кожні 5-6 років ми очікуємо підйом захворюваності. Іноді це буває як спалахова така тенденція, як в цьому році, але може бути і епідемічна тенденція, як це було в 17-му і 19-му році, коли показник захворюваності збільшився більше, ніж у 80 разів.
Угу.
Тоді це була епідемія в Україні, і було зареєстровано більше 100 тисяч випадків, і були в тому числі і летальні випадки, і в тому числі серед дитячого населення. Тому дуже актуально, вчасно зробити всі необхідні щеплення, і курс щеплень складається, курс вакцинації складається з двох щеплень саме, бо одне щеплення не захистить дитину обов'язково треба зробити ще й друге щеплення для того, щоб отримати повний курс вакцинації саме проти цих інфекцій.
Так, ви згадали, що це має бути в 1 рік і в 6 років.
І в 6 років, так.
А якщо дитина не отримала, ну от власне в дорослому віці, там 30-40 вже, чи можна отримати ці щеплення, чи це тільки от в дитячому?
Да. Дивіться, щеплення, в принципі, можна робити в будь-якому віці, але дітки отримують щеплення від кору, паротиту і краснухи за державний кошт.
Угу.
Тобто держава покриває витрати на вакцинацію, і дитяче населення отримує ці щеплення безкоштовно. Якщо це доросла людина, то вона може це зробити власним коштом, але вона може щепитися, звичайно.
Тобто в дорослому віці теж можна.
Да, можна щепитися.
Є взагалі якісь вакцини, які обмежені от тільки в дитячому віці, а в дорослому вже не можна, чи?
Ну, у нас є тільки одна ХІБ-інфекція, щеплення проти якої проводяться до 5 років, бо вважається, що після 5 років ці щеплення недоцільні, бо вони саме захворюваність цим збудникам викликається у дітей старше до 5 років і викликає серйозні ускладнення і, можливо, навіть летальні випадки, тому вона рекомендована для діток до 5 років.
Угу. Ну, поки не відійшли від кору, все-таки які симптоми, чим небезпечна ця хвороба, бо, як ви вже сказали, вона передається дуже легко, а от симптоматика і небезпечність.
Угу. Да, кір є однією з найбільш заразних інфекційних хвороб, яка є наразі. І, як я вже сказала, що 9 з 10 осіб, які контактували з хворим на кір, вони обов'язково теж захворіють. І єдиним джерелом інфекції є хвора людина. Це захворювання проявляється підвищенням температури. В принципі, виникають такі ж симптоми, як при будь-якому гострому респіраторному вірусному захворюванні, але додається ще запалення, почервоніння очей, сльозотеча, і з'являється висип, який починається саме зверху, тобто з обличчя, з голови, і потім спускається вниз по тілу і може розповсюджуватися по всьому тілу, і в тому числі і по слизових оболонках. Тобто те, що ми маємо зверху на шкірі прояви, такі ж самі прояви виникають і на слизових оболонках всередині нашого організму.
Угу. Угу. Ну, от ви сказали, що такий от спалах, власне, з тим, що багато внутрішньо переміщених осіб, люди багато переїжджають, це впливає на якісь інші от інфекційні захворювання. І от, власне, в умовах воєнного стану, чи з'явилося щось, що посилилось від сьогоднішніх умов?
Ну, як я вже говорила, то військові дії вони завжди приводять к загостренню епідемічної ситуації з будь-яких інфекцій.
Угу.
І міграція населення – це, звичайно, є одним із факторів, які впливають на підвищення рівня захворюваності. Але що стосується вакцинкерованих інфекцій, то найбільше на це впливає низьке охоплення вакцинацією. У нас, наприклад, за 24 рік по жодним показникам охоплення вакцинацією нашого населення по всіх вакцинкерованих інфекцій не досягли необхідного рівня 95%.
Угу.
Тому вже доказова медицина доводить, що якщо населення не охоплено на 95%, то це створює ризики виникнення групових захворювань або навіть спалахів. Тому ми маємо такі тенденції, коли виникають спалахи інфекційних захворювань. А що стосується кору, то якщо виникає навіть один випадок цього захворювання, то це вже зараховується як спалах за наказом Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Тобто навіть один випадок – це вже спалах інфекційної захворюваності, що стосується кору. А якщо ми маємо декілька випадків, то це вже можна розраховувати як епідемічні такі випадки, кластерні випадки, коли декілька випадків об'єднані одним джерелом, наприклад, виникнення, це вже кластерні випадки, які розглядаються вже у сукупності один з одним, вони не роз'єднуються. І саме коли проводяться епідемічні дослідження, розслідування цих випадків, виявляється, що діти, які хворіють на ці захворювання, вони не отримали або жодного щеплення, або не доотримали певну кількість, необхідну для повного захисту. Тому і виникають отакі інфекційні захворювання, на жаль, за рахунок низького охоплення щепленнями саме в популяції, в населенні. Плюс до того ж, що, звичайно, населення мігрує, і це створює ризик обміну певними інфекційними захворюваннями, мікроорганізмами, вірусами, бактеріями. Тому і виникає зниження імунітету, стресові ситуації, які виникають, переміщення населення з одного населеного пункту в інше, в межах області, в межах країни, за кордон. За кордоном теж реєструється певна кількість різних вакцин-керованих інфекцій, і, звичайно, люди, які туди потрапляють, а потім повертаються в Україну, вони можуть завести, наприклад, в період інкубації, коли ще немає проявів клінічних інфекційного захворювання, але вже вірус потрапив до організму, і потім вже виникає це захворювання на території України і потім розповсюджується. Звичайно, і природні зміни, катаклізми, які відбуваються за рахунок бойових дій, Це теж впливає на течію інфекційних захворювань і на екосистеми, які порушуються певними військовими діями, і якби є поштовхом таким до виникнення інфекційних захворювань на певній території.
Впливів дуже багато, з ваших слів все-таки, але на початку ви ще згадували про правець.
Да.
І часто про нього кажуть як одна з найнебезпечніших інфекцій, хоча кір, я так розумію, не менш небезпечна. Давайте трошки більш детально про правець, що це, хто перебуває в групі ризику, от такі більш детальні.
Угу. Ну, дивіться, правець, він, звичайно, відрізняється від кору, бо він не передається від людини до людини.
Так. А який тоді...
Збудник правця, він знаходиться в зовнішньому середовищі.
Да.
Це ґрунт, це пил, він може знаходитися навіть у повітрі, і коли людина контактує, особливо якщо вона має мікротравми або якісь поранення, наприклад, це стосується також і військових, або людина може потрапити під обстріл, або поруч з нею знаходяться якісь споруди, які були вже зруйновані, або це, наприклад, домогосподарства, які займаються сільським господарством. То оці люди, вони знаходяться в групі ризику виникнення цього інфекційного захворювання. І єдиним захистом, який ми можемо запропонувати і який існує на сьогодні, це саме вакцинація. Бо це захворювання, воно не має специфічного лікування. І, на жаль, 8 з 10 випадків тільки можуть одужати люди, які захворіли на правець, а 1-2 з 10 випадків захворювання на правець закінчуються летально. Буквально от декілька днів тому померла дитина 14-річна в Дніпропетровській області від правцю, і ця дитина, коли вже провели розслідування, виявилося, що вона була не щеплена від правцю. І це завжди дуже важка течія захворювання, бо вона проявляється спазмом м'язів і спазмом м'язів обличчя. І що найстрашніше, це спазм м'язів дихальної системи і спазм м'язів серця. І спазми бувають настільки сильні, що вони м'язи ламають кістки. Це називається опістотонус, коли спазм м'язів приводить до того, що людина вигинається дуже сильно, і це призводить до переломів кісток. І що найстрашніше, це призводить до зупинки серця і зупинки дихання, і людина помирає.
Звучить дуже небезпечно, страшно насправді.
Да.
Про щеплення від правця це також в дитинстві, чи як це відбувається в цьому випадку?
Щеплення правця дитина починає отримувати ще на першому році життя.
Так.
У нас немає моновакцин від правця, і дітки вже починають отримувати з двохмісячного віку комбіновані вакцини, в які входить, крім правця, ще компоненти від дифтерії і кашлюку. Це вакцини АКДП. Зараз наша область повністю забезпечена цими вакцинами. В кожному закладі, навіть в приватних закладах, які мають договори з Національною службою здоров'я, вони мають цю вакцину і можуть надавати її безкоштовно. Це вакцини АКДП з цільноклітинним кашлюковим компонентом, які надають найбільш довший захист, ніж вакцини з ацелюлярним компонентом. Це захист порядка 10 років. Вони більш ефективні і більше захищають діток від цих інфекцій, бо і дифтерія, кашлюк теж є не менш жахливими інфекційними захворюваннями, ніж правець. Тому дуже важливо вчасно отримати щеплення, і вони починаються на першому році життя, як я вже сказала, і комплекс складається з 3 щеплень, це 2, 4, 6 місяців дітки отримують цю вакцинацію, і 18 місяців іде вже ревакцинація АКДП, 6 років діти отримують вакцину АДП, це проти дифтерії правцю, і починаючи з 16 років, і потім кожні 10 років протягом всього свого життя і діти, і дорослі отримують вакцину АДПМ і отримують пожиттєвий захист вже від дифтерії і правцю.
Угу. Ну, я знаю, що часто люди вакцинуються вже і в дорослому віці від правця. От як бути, бо я знаю, ми, власне, виїжджали з вами, з вашим вакцинобусом, і люди деякі от кажуть, я не знаю, чи мене вакцинували в дитинстві, нема ніяких от ні календаря щеплень, нічого, нема ніяких згадок. Як діяти в такому випадку? Чи можна, от так би мовити, повторно, якщо все-таки в дитинстві було, чи от просто вже в дорослому віці провакцинуватися і все?
Звичайно, можна. І наше законодавство дає такі можливості. Що стосується випадків, коли людина не знає свій вакцинальний статус, то рекомендується наказами Міністерства охорони здоров'я і рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я провести весь вакцинальний комплекс спочатку. Якщо це стосується дифтерії правцю, то проводиться 3 щеплення і потім ревакцинація, і потім кожні 10 років проводиться ревакцинація АДПМ. І це стосується не тільки дифтерії правцю, це може бути будь-яка інфекційна хвороба, яка є вакцинкерованою, проти якої є вакцини і можна проводити щеплення. Тобто, якщо людина не має відомості, які в неї проведені щеплення, чи доросла це, чи дитина, вона повинна провести спочатку весь вакцинальний комплекс. А якщо людина або дитина пропустила просто деякі щеплення, то вона не повинна розпочинати ці комплекси вакцинальні спочатку, вона може просто надолужити ті щеплення, яких їй не вистачає.
Угу. Угу. З вашого досвіду, чи змінилося ставлення українців до щеплення на сьогодні? Більше, менше вакцинуються? От ви кажете, минулого року не було досягнуто 95%. Як порівняно з минулими роками? Тенденція зростає, чи все-таки люди вакцинуються менше?
Ну, я хочу сказати, що тенденція дійсно зростає.
Чудово.
Особлива увага у нас зараз приділяється групам ризику. Це в першу чергу військовослужбовці і медичні працівники, які найчастіше зустрічаються з інфекційними хворобами. І зараз наш центр, обласний центр контролю і профілактики хвороб, проводить таку інформаційну роботу саме з імунопрофілактики. І у нас є для цього всі заходи, і ми забезпечені повністю вакцинами, всіма видами вакцин, які входять до календаря профілактичних щеплень і покриваються державним коштом і робляться безкоштовно. Тому за рахунок таких от акцій, за рахунок проведення навчання медичних працівників, за рахунок проведення роботи з батьками, прихильність до вакцинації все-таки збільшується, і мене це тішить, тому що дійсно вакцинація, знаєте, це як невидимий такий фронт медичний, який завжди знаходиться на поготові для того, щоб захистити наше населення. І в військовий час я вважаю, що це дуже важливо, бо необхідно захищати населення наше з усіх боків, і саме вакцинація, вона робить це найефективніше зараз.
Угу. Чудово, я вас зрозуміла, але все-таки, от, хоча ви кажете, що тенденція зростає, вакцинується більше, залишаються ті, хто, ну, от, наприклад, батьки дітей, які говорять, не будемо робити вакцини своїм дітям, бо це може викликати серйозні хвороби в майбутньому. Багато ж, ну, таких от батьків, які проти цього говорять, що це шкідливо, навпаки, це досить багато існує, я не можу сказати міфів, не міфів, але тверджень, як от стверджують батьки, як ви до цього ставитеся і що б ви сказали батькам, які не хочуть вакцинувати своїх дітей?
Ну, на жаль, <clears throat> ми завжди маємо певну кількість осіб, які проти вакцинації, вони не вакцинуються самі і не вакцинують своїх діток. Дуже багато міфів існує, але можу сказати, що жодних доказів, що вакцини викликають якісь інфекційні захворювання, наразі немає. І коли вже в минулому були такі випадки, коли була дуже інтенсивна кампанія, що певні імунобіологічні препарати викликають виникнення якихось інфекційних захворювань, то це вже все спростовано. І хочу сказати таким батькам, що треба звертатися до перевірених джерел, обов'язково спиратися на певні медичні докази, бо у нас є доказова медицина, на яку і ми спираємося, і є певні публікації, які доводять ефективність вакцинації і відсутність виникнення будь-яких інфекційних захворювань після імунізації. Саме, знаєте, такий зв'язок саме вакцинації з виникненням захворювання. Після проведення імунізації не означає, що людина не захворіє. Є певні приклади, коли дійсно після того, як проводиться вакцинація, людина хворіє або дитина хворіє на цю інфекцію.
Так.
Але це жодним чином не пов'язано з властивостями самого препарата, який використовується. Бо щеплення можна зробити, наприклад, в період інкубації, коли людина ще не має клінічних проявів, але збудник вже знаходиться у неї всередині.
Так. Угу.
Вона може захворіти, заразившись від іншої людини, але вона буде переносити це захворювання в більш легкому ступені, вона не буде шпиталізована, вона не буде знаходитись на реанімаційному ліжку, вона не буде потребувати, наприклад, кисневої підтримки. Це перенесене захворювання не залишить якихось наслідків після того, як людина одужала.
Так.
Це не призведе до хронічних захворювань, не призведе до інвалідізації. Це буде, можливо, навіть безсимптомний якийсь перебіг інфекційного захворювання. Тому я б рекомендувала батькам спиратися на перевірені джерела. Це публікації і, в першу чергу, і нашого закладу. Ми маємо свій сайт, ми там завжди публікуємо всі сучасні тенденції в імунізації, вакцинопрофілактики. Це сайти Міністерства охорони здоров'я, це сайти Всесвітньої охорони здоров'я. Є у нас національний портал з імунізації, де можна задавати питання, і там адмініструють ці сайти провідні експерти, в тому числі і ми відповідаємо на питання, які залишають читачі нашого сайту. То завжди можна отримати консультацію і правдиві відповіді, що стосується імунізації і вакцинації.
Дякую. Ну і давайте трошки, щоб завершити вже, про плани в національному календарі профілактичних щеплень з 2026 року, бо чула, що можуть бути зміни, нововведення. Що можете сказати?
Да, дійсно, у нас очікується з 26-го року зміни в календарі профілактичних щеплень, і наразі цей наказ вже юстований, тобто він вже юридично затверджений і, як то кажуть, вороття назад немає, і це дуже класно, тому що новим календарем вводиться профілактичне щеплення від вірусу папіломи людини дівчаток 12-13 років, які будуть покриватися саме державним коштом.
Так.
І це вже буде обов'язковим щепленням. Там є певні зміни в графіках проведення щеплень, але щеплення залишаються ті ж, які були, але додається ще щеплення від вірусу папіломи людини. Як ми знаємо, що вірус папіломи людини викликає дуже багато видів раку, в тому числі найбільший відсоток – це рак шийки матки, але в тому числі вони викликають ще і рак, певні види раку і у чоловіків. Але наразі поки що нововведення стосується тільки дівчаток, але хлопчики, чоловіки і жінки, вони також можуть зробити ці щеплення власним коштом. Це не означає, що тільки 12-13 років і все, в інші вікові категорії не може це зробити. Ні, це можна зробити, просто тільки цей контингент буде покриватися за рахунок держави поки що.
Угу.
Можливо, потім буде розширення календаря, але це вже дуже великий крок вперед в профілактиці інфекційних захворювань. І дуже багато розвинених країн Європи і світу, вони вже дуже багато років роблять своєму населенню ці щеплення, і вони вже багато років входять до календаря. Тому це наш крок до розвитку, до Європи і до захисту населення не тільки від інфекційних, але ще й від неінфекційних захворювань.
Так. Ну, я так розумію, ключовим залишається, що вакцинація потрібна і необхідна, правильно?
Звичайно, звичайно, це наш національний щит, бо вакцинація створює не тільки індивідуальний, а ще створює і колективний імунітет. Тому наразі це дуже актуально, особливо сьогодні, коли ми розпочинаємо тиждень, Всесвітній тиждень імунізації, і він частково співпадає з Європейським тижнем імунізації. І наразі з сьогоднішнього дня по всій країні у нас починаються дуже, вони завжди проводяться, а Ці 2 тижні до 2 травня вони будуть ще інтенсивнішими, заходи з промоції цього питання для того, щоб донести до кожного українця, до кожного громадянина, наскільки важливо захистити себе, свою родину і свою націю для того, щоб потім після перемоги будувати нову країну, розвиватися і впевнено рухатися вперед.
Дякую. Вакцинація як невидимий фронт медицини. Так говорить Тетяна Гололобова, завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вона сьогодні була гостею нашої студії. Говорили про важливість щеплення, про можливі наслідки і про те, чому щеплення захищає не тільки вас, а й ваших рідних. Тому дбайте про себе, бережіть своїх рідних, а більше корисної інформації знайдете на нашому сайті ВІККА.ЮА та нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.